Місце, яке я вам хочу показати, це місце пам'яті в Крайстчорчі, яке зробили в пам'ять тих, хто загинув в землетрусі 11-го року. Тут велике одна чи дві будівлі склалися повністю. І от зараз зроблена така стіна біля річки. Біля річки така набережна зроблена. І на цій набережній, ось набережна, бачите, на цю сторону така річечка. А тут ти йдеш і написані імена всіх, хто загинув під час того землетрусу. Люди приходять, можна знайти прізвище людини. Дуже багато японців, бо там була якась делегація, якщо я не помиляюся. От. Ну, багато, багато людей. От бачите, скільки я йду, а воно все не припиняється. Я не пам'ятаю точну кількість, можна подивитися, але от так. Ну і от набережна, річечка. І так увічнена пам'ять. Хоча кажуть, що деякі сліди того землетруса можна знайти в місті і досі, якщо пошукати.